Вітаю слухачів подкасту «Трохи легше». З вами його ведуча Аня Коваленко. І сьогодні поговоримо про помилки нашого мислення, а саме про те, що змушує нас робити хибні висновки і як вони впливають на наше життя. Давайте відверто, ми зарідко сумніваємося у наших судженнях. Зазвичай ми користуємося правилом «що я бачу, те і є». Стілець зелений, небо блакитне, керівник злиться, подруга радіє, а пес сумує за господарем. Ми робимо купу таких суджень щодня і навіть не замислюємося про них детально. Наші висновки дуже швидкі, але це нормально, бо ми би втратили глузд, якщо би аналізували детально кожне таке питання. Ми бачимо світ так, як нам зручно, так, щоб не треба було вирішувати складні рівняння. Щоб зрозуміти, на якому автоматі ми живемо, помножте два на два. Відповідь одразу всплила у вас в голові, чи не так? Це було легко, ви не використовували додаткових ресурсів. А що, як я попрошу помножити вісімнадцять на двадцять шість? Упс, це вже складніше. У голові починають з'являтися правила множення у стовпчик. Можливо, ви насупили брови і зупинились робити те, що робили. Увімкнулася більш складна мисленева діяльність. У книзі «Мислення швидке і повільне» Daniel Kahneman розрізняє ці два підходи до мислення назвами «Система один» і «Система два». Здебільшого ми живемо в режимі енергозбереження, швидкого мислення, і користуємося системою один для прийняття щоденних простих рішень. Це красиво, а це ні. Це я з'їм, а це не люблю. Це можливо, а це не дуже. Ми спрощуємо купу сигналів, що нам надсилає світ під те, що нам знайомо і зрозуміло. Але є безліч незрозумілих нових сигналів, які система один не може спростити. Як у прикладі з множенням вісімнадцять на двадцять шість, швидка відповідь, навіть неправильна, не спливає на думку. Нам доводиться зупинитися і подумати, щоб порахувати рішення. До речі, відповідь чотириста шістдесят вісім. Чому ця тема важлива? Бо ми часто приймаємо рішення з системи один, спрощуючи вхідну інформацію. І це рішення може бути хибним. І ми навіть про це не здогадаємося. Щоб пояснити краще, Канеман наводить приклад такого дослідження. Чоловіка на ім'я Стів вибрали як приклад випадково зі середньостатистичної групи. Сусід його описав так. Стів – це сором'язлива і замкнена людина, завжди готовий допомогти. Йому мало цікаві люди і реальний світ. Він тихий, охайний, любить порядок, структуру і дбає про деталі. Далі дослідники поставили питання: як ви гадаєте, ймовірніше, що Стів – бібліотекар чи фермер? Багато хто віднесе Стіва одразу до стереотипного бібліотекаря. Але тоді ви повністю проігноруєте статистику. У США на двадцять чоловіків-фермерів припадає лише один чоловік-бібліотекар. Отже, імовірно, що тихих і охайних людей більше на фермах, ніж у бібліотеках. Проте у цих дослідженнях більшість учасників ігнорувала цю статистику і зосереджувалися лише на схожості. Вони використовували цю схожість для того, щоб прийняти складне рішення, і це призводило до помилкових висновків у їхніх прогнозах.
Що тут не так, спитаєте ви? А те, що питання, яке поставили дослідники, було не «чи схожий, на вашу думку, Стів на бібліотекаря?». Вас запитали, як ви гадаєте, ймовірніше, що Стів бібліотекар чи фермер. Тобто насправді звернулися до вашої системи два з проханням порахувати ймовірність того, що Стів належить до однієї з груп. І тут важливо знати, що система два лінива, повільна, потребує ресурсів і не хоче вмикатися зайвий раз. Натомість на допомогу приходить система один і спрощує питання. Замість вираховування ймовірності ви видаєте своє власне судження про схожість Стіва з типовим бібліотекарем. Не знаю, як вас, а мене ця особливість нашої свідомості вразила. Виходить, що зачасто ми відповідаємо не на поставлене питання, а на те, що зручніше саме нам. І це безцінне знання, коли ми говоримо про самоусвідомлення і прийняття рішень у власному житті. Коли ми вагаємося, чи у нас вийде чи ні, ми зазвичай не рахуємо ймовірності, не шукаємо вибірки і статистичні дані. Ми покладаємося на нашу інтуїцію, яка не має нічого спільного із сухими фактами. Власне, це призводить до занадто позитивних або занадто негативних прогнозів. Ми не бачимо цілісну картинку, ми спираємося лише на наше доволі однобоке, суб'єктивне бачення ситуації. Один з моїх клієнтів якось ділився своїм розчаруванням на роботі. Йому дали чудовий зворотний зв'язок за минулий рік, відзначили прогрес у професійному розвитку, але відмовили у підвищенні заробітної плати. Висновок клієнта був непохитний. Зі мною щось не так, я точно зробив недостатньо. Чому вони не кажуть про це прямо? Це було не так давно, і якщо ви дотичні до ай ті-сфери, то знаєте, що зараз структура ринку дуже змінилася. Отримати і втримати клієнта стало набагато складніше. Певна частка бізнесів вимушені сильно зменшитися або навіть припинити існування. Бюджети затягують наскільки це можливо, а підвищення заробітних плат скасовують. Я про це знала, знав і клієнт, але я бачила, що він не враховує цю інформацію у своїх судженнях. Для нього все було однозначно. Система один дала очевидне рішення. Треба краще працювати і більше вивчати. Тоді і дадуть підвищення. На мою думку, найбільша перевага коучингу – це можливість подивитися на проблему під іншим кутом. Бо завжди існують інші варіанти розвитку подій. Вони можуть бути для нас незрозумілими і чужими, бо потребують увімкнення системи два. А весь коучинговий процес – це по факту цілеспрямоване ввімкнення цієї системи. Я поділилася з клієнтом своїм баченням ситуації і спитала його думку. Відповідь була знайома для мене, бо чую її щотижня. Хм, цікаво, я чомусь про це не подумав. Так само, як і студенти найпрестижніших університетів ігнорували суть питання в дослідженні про Стіва і виносили судження замість підрахування статистичної ймовірності, так і ми щодня виносимо судження без урахування факторів середовища, нашого стану тощо. Що я бачу, те і є, це зручна стратегія для системи один. Ви завжди знайдете підтвердження своїй думці і будете готові активно її відстоювати навіть всупереч сухим фактам. Наведу ще одну типову заміну, щоб ви краще зрозуміли, як це працює. Цільове питання. Наскільки ви щасливі останнім часом?
Питання, на яке дає відповідь система один. Який у мене зараз настрій? Щоб відповісти на цільове питання, доведеться вирішити низку інших складних задач. Зрозуміти, що таке щастя саме для вас, визначити шкалу, зробити оцінки за певний період тощо. Серйозно відповідати на це питання виглядає абсолютно недоцільним. Лінива система два йде шляхом найменших зусиль і схвалює відповідь без ретельного вивчення того, чи вона насправді доречна. Ми навіть не усвідомлюємо, що цільове питання було складним, оскільки інтуїтивно зрозуміла відповідь на нього швидко спала на думку. Щодо мене, то я таким чином довгий час дуже легко сприймала рекомендації людей, яким довіряла. Моя система один без зусиль будувала рівняння. Якщо ти добре спілкуєшся з цією людиною, то вона не може рекомендувати щось погане. Ресторани, лікарі, викладачі – все сприймала на віру, бо так легше. Так не треба перевіряти, аналізувати, робити власні судження. До речі, так і працює блогінг. Ми віримо людині в Інстаграм, що означає, що автоматично віримо усім її рекомендаціям. Хоча, коли ви слухаєте мене зараз, то розумієте, що дуже часто ви не маєте жодного вимірюваного підґрунтя довіряти іншій людині. Товар може підходити їй, а не вам. Обслуговування в закладі може бути поганим ввечері, коли ви його відвідаєте, і чудовим у суботні ранки, коли туди ходить ваш колега. Коли ви думаєте, чи варто купити цей товар, ви насправді відповідаєте на питання, чи достатньо я довіряю людині, яка його рекламує. Підміна питань – це ключове повідомлення, яке я хочу сьогодні донести в цьому епізоді. Остання важлива думка – це те, що на наші судження впливає ще й порядок поставлених питань. Німецьких студентів попросили відповісти всього на два питання: наскільки ви щасливі останнім часом і скільки побачень у вас було за останній місяць. Вченим було цікаво, чи знайдуть вони кореляцію між відповідями на ці питання. Її не було. Тобто відповідь на перше питання не впливала на відповідь на друге питання. Після цього вони поставили ті самі запитання в зворотному порядку. Скільки побачень у вас було за останній місяць і наскільки ви щасливі останнім часом? Кореляція зашкалювала. Студенти, які мали багато побачень, згадували радісні приємні емоції, тоді як ті, у кого їх не було, згадували про самотність. Емоція, викликана питанням про побачення, ще була на думці у студентів, коли вони побачили питання про загальний рівень щастя. Оцінити рівень власного щастя складно. Для того, щоб дати зважену відповідь, потрібно досить багато роздумів. Однак студенти, яких щойно запитали про їхні побачення, не потребували глибоких роздумів, тому що у їхніх думках вже була відповідь на пов'язане питання, наскільки вони задоволені своїми стосунками. Ви можете спитати, чи справді студенти думають, що ці два питання тотожні. Звісно, ні. Студенти не втрачають здатності відокремлювати особисте життя і життя загалом. На питання, чи існує різниця між особистим життям і життям у цілому, вони скажуть, що це різні речі. Однак їх не запитували про різницю між цими поняттями, а поцікавилися, наскільки вони щасливі. І система один вже мала на це питання готову відповідь. Вважаю доречним наприкінці залишити два питання-приклади для перевірки своїх суджень, що наводить Канеман у своїй книжці.
Спираючись на них, ви можете робити швидку самоперевірку. Перше. Ми ще пам'ятаємо питання, на яке намагаємося відповісти? Чи ми вже замінили його на простіше питання? Друге. Ми розглядаємо питання про те, чи досягне цей кандидат успіху, але схоже на те, що ми відповідаємо на питання, чи добре він тримається під час інтерв'ю. Не підміняємо перше питання другим. Це кінець епізоду. Дякую за вашу цікавість, мені насправді приємно, що ви дослухали до кінця. Цей подкаст я роблю повністю інтуїтивно, виходячи з того, що мені цікаво тут і зараз. Тому буду вдячна вашим коментарям. Ви можете ділитися враженнями і рекомендувати теми для наступних випусків. Впевнена, вам є що сказати. Підписуйтесь на подкаст і якщо знайшли епізод корисним, діліться з друзями і відмічайте в інстаграм. Посилання на книгу і автора в описі. Обіймаю і до наступної зустрічі!